Вітаю, друзі! Сьогодні 14 липня 2025 року. І на прикладі того, як діє Зеленський, обговоримо більш важливі питання, які, як я вважаю, свідчать про те, що Україна в пришвидшеному темпі деградує як держава, і, на жаль, всередині країни немає політичних сил, які би ставили вимоги до Зеленського і до «Слуг народу», щоб дотримуватися вимог Конституції та законодавства України. І, на жаль, і ззовні від Європейського Союзу і зі Сполучених Штатів України також таких голосів не чутно. Про що йдеться? Сьогодні Зеленський провів зустріч з першою віце-прем'єркою Юлією Свириденко, і він там щось з нею обговорював, це вже дрібниці. І Зеленський повідомив особисто про те, що він запропонував Юлії Свириденко очолювати уряд України та суттєво оновити його роботу. Очікує на представлення програми дій нового уряду найближчим часом. І типу, що нас чекає нова якась трансформація. Ну, ви знаєте, коли Зеленський вживає такі звучні слова, трансформація, анонсуємо, потужно, незламно, все це дрібниці, які свідчать про протилежне. Але давайте обговоримо цю ситуацію. Тут є кілька аспектів. Перший аспект. Зеленський запропонував Юлії Свириденко зайняти пост прем'єр-міністра. В парламентсько-президентській країні, якою є Україна, це абсурд. Тому що кандидатуру прем'єр-міністра президентові пропонує коаліція. Тобто ініціатива щодо призначення нового прем'єр-міністра мала виходити від Верховної Ради. Це повне приниження Верховної Ради. Я вже неодноразово говорив про те, що Верховна Рада перетворилася у філію ОПИ. І це вина Стефанчука, Руслана Стефанчука, який є доктором юридичних наук, є розумною людиною, поза сумнівами. Однак він є не вольовою людиною, він людина, яка без власної думки і готова виконувати будь-які забаганки Зеленського. Цією інформацією, цим повідомленням Зеленський принизив Стефанчука. Він просто показав йому місце, умовно кажучи, сказавши йому: пане Руслане, ви моя обслуга. Як я скажу, так і буде. Парламент – це обслуга ОПИ. Ви не маєте жодного голосу, жодної думки в цій важливій ситуації. Це перше. Друге.
Я особисто вважаю, що воєнний стан є незаконним з 26 березня 2022 року. Неодноразово про це говорив. З тих причин, що закон про воєнний стан, він надає можливість Зеленському, як президентові, призначити воєнний стан на будь-який термін. Обмежень в законі немає. Однак в законі немає права президента продовжувати воєнний стан, що Зеленський постійно робить. Це раз. По-друге, воєнний стан не може використовуватися для узурпації державної влади. З 21 травня 2024 року Зеленський без будь-яких юридично оформлених підстав займає посаду президента України. Ну, я вважаю його узурпатором з 21 травня 2024 року. І з цих причин також воєнний стан зараз є незаконним. Так от, це вважаю я, але Зеленський і компанія вважають, що воєнний стан законний, і Зеленський знову, типу, планує, верніше, продовжити воєнний стан, а Верховна Рада, я не сумніваюся в цьому, просто йому підмахне, не задумуючись. Так от, під час воєнного стану вони обґрунтовують, що вибори президента провести не можна. А змінити уряд можна, хоча в законі про це заборонено, тому що відставка Шмигаля тягне за собою відставку уряду, цілого уряду, усього уряду. І, відповідно, призначення нового прем'єр-міністра буде незаконне. Тобто, фактично, Зеленський свідомо йде на руйнування навіть того сумнівного правопорядку, який вже встановився за згодою всіх тих членів і різних політичних сил, які там про щось там кулуарно домовилися під час ініціативи Монро. І це катастрофа. Це катастрофа, тому що немає контрсили політичної, яка могла би Зеленському це сказати. Дуже цікаво почитати наші засоби масової інформації, які просто передають цю інформацію про те, що от Зеленський запропонував Юлії Свириденко зайняти посаду прем'єр-міністра. До речі, якщо зупинитися на посаді самої Юлії Свириденко, який в неї взагалі досвід? Вона молода жінка, їй 39 років. Вона ніколи не керувала комплексними питаннями. Це питання лише про лояльність. Він хоче призначити Свириденко лише тому, що вона лояльна до зелених. І вона буде просто виконувати все, що вони скажуть. І це катастрофа ще одна. Я вже не знаю, яка за рахунком. Так от, ну тобто Юлія Свириденко взагалі не годиться на посаду прем'єр-міністра. Просто не годиться за своїм діловим досвідом, життєвим досвідом і відсутністю досвіду керування якимись комплексними питаннями економіки, нерозуміння взагалі, що таке промисловість, куди рухатися. Вона там приймала участь в якихось проєктах, піар-проєктах Зеленського, демонструючи лояльність до Зеленського.
Так от, повертаючись до того, що наші засоби масової інформації, передаючи просто от як мавпи передають те, що написав Зеленський, без жодного аналізу. Вони навіть не візьмуться, не звернуться до якихось експертів, до якихось там, не знаю, знавців законів і не запитають, а взагалі Зеленський законно діє чи ні? Не вписують якийсь контекст ці повідомлення. Вони просто передають ці повідомлення без жодного коментаря редакційного. Тобто ми фактично живемо в країні, де засоби масової інформації виконують функцію листків оголошень Офісу президента. Дадзибао часів Мао Цзедуна. Якісь як хунвейбіни. І тут ще одне питання. Сьогодні ж приїхав до України Кіт Келлог, радник президента Сполучених Штатів з питань України. І він буде цілий тиждень в Україні. І Зеленський йде на таке грубе порушення саме в момент, коли приїздить Кіт Келлог. І останні події свідчать про те, що Європа і Сполучені Штати взагалі їм байдуже на те, що відбувається в Україні, лише б Україна воювала. Вони дали зелене світло Зеленському і компанії, так виглядає. На все, на будь-які порушення, на будь-яке ігнорування Конституції України, на будь-яке ігнорування законів України. Це катастрофа. Це просто катастрофа. Але найбільшою катастрофою є те, що самі українці не усвідомлюють цього переважно. Це найбільша катастрофа. Тому що, як би себе не поводили зовнішні сили, внутрішні сили, слуги народу, Зеленський, цей президент, фактично українці, які не усвідомлюють цього, легітимізують всі ці його незаконні дії, і це найбільш сумно. Україна котиться в прірву, і з Зеленським їй нічого не світить. Слава Україні!